Big boss getting richer every minute. Oh no. Big boss getting richer every minute. Big boss getting richer every minute. Oh no. Big boss getting richer every
Yeah, they look at me funny, they think I can't tell. Small dick energy is all that I smell. You better talk to me nice.
Мої вітання, з вами компанія Izi_Auto_Lutsk. З нами легко обирати автомобілі з оригінальними пробігами, прозорою історією обслуговування та чесною інформацією по автомобілях. Сьогодні в вашій увазі такий гарний представник ВАГ-групи, це у нас Volkswagen Passat B8, уже фейсліфтовий. Маємо модельний рік 2021 та початок експлуатації, а календарний рік випуску даного автомобіля 2020 рік. Тому на облік, відповідно, в Україні він стане 2020 роком. Дане авто було вигране на німецькому лізинговому аукціоні, вже є розмитнене, проведений професійний детейлінг та автівочка очікує свого першого власника в Україні. По технічних даних, даний автомобіль має 2-літровий дизельний двигун потужністю 110 кВт, це у нас 150 кінських сил, автоматичну коробочку передач, це у нас DSG DQ 381, це є мокра, надійна, класна семиступенева коробочка, яка є дуже економною, дуже швидкою по перемиканнях та й рахується улюбленою коробкою усіх ваговодів. Пробіг в даному автомобілі 195 тисяч кілометрів. Стан автівки дуже гарний, збережений, як і усі німецькі автомобілі в нас. Такий з найдрібнішими якимись слідами експлуатації, можливо, яких навіть і не буде. Якщо зараз буду проходити щось бачити, я вам, звичайно, це покажу. По лакофарбовому покриттю в даному автомобілі є косметичне підлакування чи підфарбування, хто як називає. Це у нас задня права арочка з напилом на дверку. Там не критично, максимально, що товщиноміром фарби пробивалось, це 190 мікрон. Взагалі там від 140 до 190 мікрон воно пробивається. Кому буде цікаво, додаткове відео з проходом товщиноміром фарби надам на вимогу, або можете його розглянути в оголошенні авторії, до речі, до якого робиться це відео, а посилання на яке буде у нас в описі під нашим цим відео в Ютубі. Також там заходьте на наші соцмережі, теж буде посилання. Це Instagram, TikTok, Telegram. Підписуйтесь, слідкуйте за нами, я думаю, вам буде це цікаво. А за допомогою телеграм-каналу завжди маєте змогу придбати автомобілі по найвигіднішій для вас ціні, які знаходяться на етапі транспортування. Ну ось я зробив коло по авто. Реально дуже файна, класна машинка. Без якихось сколів, без царапин, без, так би мовити, без моментів. Зараз пройдемося по комплектації, що має даний автомобіль. Бачимо, вже стоїть у нас Basic LED оптика, дуже файно вона світить. Далі distronic з адаптивним круїз-контролем теж присутній. Парктроніки перед, зад, камера заднього виду у нас присутня. Ось такі легкосплавні оригінальні диски на літній гумі. Це у нас Теж протектор дуже достойний, файний. І в комплекті до даного автомобіля йде ще комплект зимової гуми, там Dunlop у нас на металевих дисках. Теж він буде відфотографований детально. Далі бачимо, у нас присутня камера з усіма можливими топовими асистентами для водія. Авто в заводському тонуванні, в хромпакеті з релінгами. Ну, йдемо до салону, глянемо, що там у нас робиться. Також ще покажу. Присутні у нас датчики мертвих зон в автомобілі. Салончик у нас ось такий комфортлайновський в минулому, зараз вони називаються бізнес уже ці салони. Бачимо, у нас присутній масаж з ергокомфортом. Стан сидіння ідеальний, ніде нема ні задирів, ні протертостей. Дуже такий він файний та збережений. Уже фейсліфтове кермо повністю. Точний пробіг зараз вам покажу. 195 467 кілометрів. Взагалі по стану тут все файно, кожна кнопочка, все в ідеалі, важіль КПП. Бачимо, бездротова зарядочка, топова мультимедіа, підігріви сидінь, двозонний клімат-контроль, чи навіть трьохзонний зараз побачимо. Взагалі все так дуже файно та достойно. По пройому зауважень теж немає. Відразу він-код усім бажаючим перевірити дане авто по різних базах. До речі, в тому самому оголошенні авторія буде ще прогружена вся електронна історія по обслуговуванню. Дверна карта без зауважень. Дуже гарна така вставочка, комбінація до сидіння. В колір воно так файно виглядає. І йдемо до заднього ряду сидінь. Тут теж все гарно, достойно, без зауважень. Керування задньою клімою у нас теж присутнє. Там у нас також ще є зарядка на 220 вольт та прикурювач. І йду. Так, покажу ще стан пройому, теж без зауважень. Стан дверної карти. І йдемо до багажника. Тут у нас шторочка на місці, транзити наші лежать. Все працює гарно, чітко. Маємо додатковий ще гумовий ковричок. Тут у нас складання сидінь з багажника присутнє, також є електровиїзний фаркоп. Ось він так легко достається. Так, хтось до нас приїхав. Доставка води. По бамперу теж все чітко, файно, гарно. Стан пластмаси в багажнику теж з мінімальними якимись, можливо, там підтертостями, але так дуже достойно виглядає. І до правої сторони.
Дверна карта в ідеальному стані. Стан пройому теж без зауважень. По сидіннях ще. Потолочок теж ніде немає ніяких моментів. Все просто дуже файно. І переднє пасажирське місце. Дверна карта без зауважень. По пройому теж все файно. Сидіння. Також водійське ще сидіння. Кермо з цього боку. По кнопочках усе, повторюсь, без зауважень. По панельці теж нема ніяких не задирів, нічого. Така дуже файна машинка, буде у нас вже в продажі. Кого зацікавить вона детальніше, зв'язуйтесь, надамо усю потрібну вам інформацію. Авто доступне до будь-яких відомих вам перевірок, після чого можемо зробити доставочку по Україні. Izi Auto, з нами це зробити легко. Дякую за ваш час. Ставте лайки, підписуйтесь та до зустрічі!